Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам одне зі своїх найулюбленіших місць в Карпатах. Це не просто точка на мапі, особисто для мене це місце особливого натхнення та спокою. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб побачити ту красу. Чесно, кайфую, проходячи цими стежками. Тут завжди тихо, можна почути шелест дерев, спів птахів, якось зараз, та неймовірний запах лісу. Круто. Ця атмосфера нагадує мені моє дитинство, коли ми з татом ходили в ліс за грибами. Я ще тоді дуже дивувався, як мій тато знає, куди йти, адже ми просто годинами ходили в лісі, і я взагалі уявлення не мав, де ми знаходимось. Класні були часи. Сумую за такими моментами. До речі, вчора знімав випуск з приготуванням їжі біля річки. Я гадаю, ви його вже подивилися. А якщо ні, то обов'язково гляньте після цього відео. Там просто нереально гарна локація та ідеальне місце для кемпінгу. Мабуть, це буде моє найулюбленіше місце після того, що я покажу вам сьогодні. Ну просто там реально біжить річка чи струмок. Така галявина класна, містичне дерево. Просто дуже круто. Обов'язково подивіться. Гадаю, вам сподобається. Взагалі, це дуже круто мати ліс та гори під боком, коли кожного дня тебе оточує ця краса, і тобі варто лише простягнути руку, щоб доторкнутися до неї. До речі, гуляючи лісом, потрібно частіше дивитися під ноги, тому що десь там може пробігати якесь живе створіння, і ви на нього можете наступити. Або можете просто пропустити якусь красу. Змій, на щастя, я не зустрічав на своєму шляху, та нещодавно прогулювався лісом і зустрів саламандру. Яке ж неймовірне це створіння. Дуже гарне. Ще взимку бачив оленя чи косулю, та він дуже швидко зник в гущі лісу. Але це дуже прикольно зустріти в лісі тварин, які тут живуть. Дуже цікаве відчуття. Взагалі я впевнений, що в Карпатах дуже велика кількість класних місць, їх просто потрібно для себе відкрити. І мова йде навіть не про якісь вершини, а це може бути якась класна галявина з мохом, кам'яниста річка чи просто прекрасний ліс. Тут дуже багато всього гарного. Природа – найкращий художник. Єдине, що не люблю у лісі, це павутина, яку ти зустрічаєш своїм обличчям. <laughs> Але подивіться на цю красу.
Тут хочеться дихати на всі груди і відчувати цю свіжість, свіжість природи. Кайф. До речі, цією стежкою можна вийти до гори Ягідна. Там відкриваються дуже мальовничі види, і в сезон можна добре так наїстися чорницею. Тому, якщо <laughs> будуть бажаючі, то обов'язково завітайте на Ягідну, а по дорозі можете побувати в цьому місці, куди я зараз направляюся. Ще, насправді, отримую нереальне задоволення від того, що на вулиці тепло. Тому що ще пару тижнів назад під ногами був сніг, всюди був сніг, було холодно. Незважаючи на те, що це середина весни. А зараз тепло, почалася весна, можливо, навіть літо, я б сказав, тому що сонце дуже добре пригріває. І я кайфую. Я люблю тепло. Це все, що я можу сказати. До того ж, сам ліс в теплу погоду виглядає набагато привітнішим і, не знаю, мальовничішим. Звісно, і взимку своя атмосфера в лісі. Але коли ти відчуваєш ґрунт під ногами, то якось приємніше прогулюватися лісом, аніж хвилюватися про кожен свій крок. І атмосфера більш свіжа, тепла, мальовнича. Мені більше подобається весна, літо, аніж зима. Не знаю, як у вас, але я кайфую просто від кожної секунди, котру я проводжу в лісі. Це максимально відволікає. Ти наче занурюєшся в якийсь інший світ. <laughs> Ну, не казковий, звісно, але як мінімум гарний, неймовірний, спокійний. Не знаю, мені це дуже подобається. От цікавий зараз момент вам розкажу про свої відчуття в лісі, коли я сам і коли я, наприклад, не йду стежкою, як зараз. І поділіться в коментарях, чи у вас є подібне відчуття. Наприклад, коли ви йдете в лісі один і щось десь хрустить, або ламається гілка, або щось подібне, то я одразу думаю, що там або ведмідь, або ще якийсь звір, і одразу напружуюсь нереально. І проскакує така нотка страху. Неважливо, чи я ввечері, чи вдень, чи зранку в лісі, але є такий момент. Тобто ти гуляєш собі спокійно в лісі, насолоджуєшся красою, і тут хрусь, і в тебе трошки жим-жим. Є такий момент, тому що в цілому тут живе багато різних тварин, і не потрібно забувати про ведмедів. І мені буває інколи трошки стрьомно. Не знаю, як у вас. Бо це якби їхня домівка, і ми тут гості, і я це пам'ятаю. Та навіть зараз я йду, і з лівої сторони в гущині лісу якісь дивні звуки. <laughs> Я побачив, що там пташка полетіла, але мені трошки стрьомно стало. Тепер я буду постійно дивитися туди. У мене ще з вчорашнього дня руки пахнуть багаттям. Я півдня провів біля багаття, готував їжу, пив чай, просто пронизався цим неймовірним запахом. Особисто для мене це як надзвичайно дорогий дезодорант, пахнути багаттям. До речі, було б цікаво придумати такий аромат дезодорант, тобто парфумів. Цікаво. Пишіть в коментарі, ви б такими користувалися? Так, нам залишилося буквально трошки, і ми вже на місці. О, я вже бачу схил, на який потрібно піднятися, і звідти буде відкриватися неймовірний вид. Ну що ж, робимо останній ривок. Потрібно всього-навсього піднятися туди вгору, і ми будемо на місці. Фу, треба перевести подих. Як же тут гарно. Ось воно, моє місце. Звідси відкривається неймовірний вид на гори. Тут я часто просто сідаю, дивлюсь удалечінь та відчуваю, як все зайве зникає. Це ідеальне місце, щоб подумати, заспокоїтись, побути наодинці з природою та самим собою. Якщо чесно, тут зароджується дуже багато цікавих ідей в голові. Можливо, і ти колись сюди прийдеш та відчуєш все це на собі. Як на мене, дуже важливо мати подібне місце, куди ти можеш прийти, відпочити та відволіктися від галасу цього світу. Місце, де час зупиняється, хоч і на якусь мить, та це прекрасні відчуття. У таких місцях хочеться ділитися, показувати всю цю красу. І я сподіваюся, що через це відео ви також хоч трошки зрозумієте, що собою представляють Карпати, що собою представляє карпатська природа, гори, ліси. Тут живе щось справжнє, щось чисте.
Ну що ж, дякую вам, що пішли зі мною цією стежкою. Якщо ви бажаєте побачити ще більше таких місць, як це, то обов'язково підписуйтесь. Тут буде ще дуже багато гір, лісу, вогню, сну під зорями і справжнього життя на природі. До зустрічі в нових відео. Па-па!